Це участок із чудом уцілілими гри- е, дубами. Чудом. Я не знаю, як вони тут збереглися. Це просто повезло. Тут заїжджати трохи важко. От. Їм просто повезло, я вам скажу. Ну, їх тут більшість вирубали. Це оцей самий край такий. Самий край, дальній сюди дорогу прорубувати важче. Тут гарні дуби. Такі об'ємом. Ну, два куба є. Двох, полтора-двохкубові дуби є. От. Вон прямо галявини вирубані, але ще місцями залишилися. І тут дуби діаметром десь до шістдесяти сантиметрів є. От, різні. Я зразу скажу, що різні, але є гарні дуби. Аби їх так по-хижацьки не вирубували, може б були б більше, бо насадження так злегка розстроєне, великі галявини. Але е, як е, для степу, то і великі дуби. Великі дуби, цим дубам десь шістдесят років. шістдесят років, бачите, які. Є прямо шикарні дуби. Для півдня це нереально шикарні дуби. Підемо далі, подивимося. Крім дубів, тут є ясени, бачите, які ясени. Софори. Який дуб, бачите? п'ятнадцять метрів висоту, шістдесят років. І навіть ствол нормальний. А от глядіть, яка серед цього лісу. Тут взагалі посаджено все, все, що можна. Свіже покопав хтось. Хе, непонятно. Непонятно. Хтось і лопатою копав. Може, дерево викопували, не знаю. Це так помирає ясен. Бачите, його довбуть пташки. Пташки, тут завелися багато короїдів, всяких черв'яків, і на ньому сидять пташки, бачите, скільки опілочок. Це вони довбуть, бідолашні, їдять. Це от гниле дерево дає їжу десяткам птахів. Десяткам птахів. І тисячам всяких жуків, павуків. От вони на ньому прямо, прямо це столова для птахів. Вони звідси далеко нікуди не тікають, довбуть, довбуть і довбуть. Тут прямо браконьєри галявину вирубали, бачите? Це я знаходжусь в одному із найкращих насаджень софори. Ну от переді мною софора, сорок сантиметрів в діаметрі і висотою десь двадцять метрів.
Отак, шістдесят, може шістдесят п'ять років цьому насадженню. Кубатура тут, а тут просто хижацька така рубка була. А так би тут кубатура триста кубів, триста кубів, а може більше. Це для півдня, розумієте, для півдня, для крайнього півдня. От, для такого сухого південного степу. Це, скажімо, показує, що заєць бігає. От. Що є, скажімо, перспектива навіть на півдні у лісу, у лісу, у лісу. Бачите, які ростуть дерева. Неймовірні дерева, неймовірний тут ліс, шикарний. Оце, де я, це вирубаний. Тут знищили ряд, знищили ряд, щоб їздити. А це був ряд тут. А, ряд, отут був ряд. Його знищили. Неймовірні дерева, неймовірний ліс, софора японська. Підемо далі, будемо знімати. Бачите, дорога. Сто процентів там крадуть ліс. Тут більше нема що робити, тільки красти ліс. І не хочу туди йти. Оце дуб. Але дуб тут щось сильно розрідили, сильно вкрали. А от та софора. Її рубали значно менше. Навіть я раз там рубав, так чуть-чуть. Сухих тут було там п'ять-сім процентів до десяти. Це було, вона ще тоді була <laughs> два рази менше. Такі, не було такої здорової. Це десь було двадцять п'ять-тридцять років назад. От. Але ж гарне насадження софори. Дуб порівняно з нею гірший. І от бачите, де границя софори і дуба, дуб під нею прогибається. Дуби теж є непогані. Але вони сильно розстроєні якісь, може їх тут повирубували, не знаю. Не був я в цьому році, лісі двадцять п'ять років. Таке враження, що був ряд, ряд софори, ряд якоїсь іншої породи, мабуть, акації. І знов ряд софори, тому що от зараз бачите як. Немає одного ряда, не могли такими садити шестиметровими рядами. Щось тут було. Але я цього не застав і не пам'ятаю. Все-таки мені здається, що тут була акація. Хоча я не знаю, акація вона б забила б цю софору. Не знаю. Мабуть, щось таке, може дуб. Оце плоди софори. Софори, бачите, які. Вона на півночі не визріває в центральній полосі. Навіть на півдні вона ледь-ледь визріває. І навіть не кожен рік. Але тут вона визріває, чесно скажучи. От, кажуть, що вона надзвичайно корисна. І в східній, східній, скажімо так, Лікарській справі вона активно використовується. Взагалі це мало не священне дерево. От. Воно садиться там в Китаї, в Японії, тільки в таких місцях, знаєте, там церкви, університети, публічні дома якісь там. Тобто воно надзвичайно ціниться. Поважається, скажімо. Це вважається таке дерево миру, стабільності, мудрості. Софора японська.